Давайте сьогодні на Моменто Морі Таро подивимось ваші дружні стосунки з вашою подругою. Так? Як на сьогоднішній день ви бачите ваші стосунки з вашою найкращою подругою? На сьогоднішній день, як ви це бачите? Ну, ви на відстані з нею, напевно, точно. Або тут ви щось приховуєте, можливо, або активно зайняті своєю діяльністю, якось поки що самостійно виходите з якихось емоцій, і прийшов час, як ніби вже, можливо, поділитися, бути більш впевненою, так? От, відпочити, прийняти якесь рішення, поспілкуватися з подругою. Ну, ви якось стабільні в своїх таких поглядах. Добре. Як вона бачить дружбу з вами, ваша подруга, на сьогоднішній день? Як вона бачить дружбу з вами? Вона тут відстоює, да, якусь позицію, можливо, готова вам завжди допомогти, щиро до вас ставиться і на майбутнє також. Добре. Чи варто вам їй довіряти на 100%? Вашій найкращій подрузі станом на сьогодні? Чи варто вам довіряти? Тут як ніби щось змінюється, ставлення, я не знаю, або ви змінилися. Ви як пішли новою дорогою. Чи варто вам їй довіряти? Ну, тут сумнівно, да? Є якесь невирішене питання. От ви тепер не знаєте, чи варто їй довіряти на 100%. Ви завжди готові якось рухатись до неї, допомагати, да? Але тут якісь переживання, якийсь стрес у вас. Але я думаю, що якщо ви зустрінетесь, побачитесь, тут має бути як гарні новини і гарне спілкування між вами. Що б вона хотіла вам сказати станом на сьогодні, ваша подруга? Щось розказати про сім'ю, <laughs> про її стосунки.